Ми зараз з вами знаходимося на каналізаційному колекторі в районі вулиці Широкої, який проходить у нас до очисних споруд. На цьому колекторі у нас майже з кінця весни і до кінця літа, до осені було маса аварій. І ми прийняли рішення в зв'язку з тим, що дуже часті аварії, замінити дві ділянки каналізаційного колектора. Одну ділянку двісті метрів і іншу ділянку через певний проміжок сто метрів. Зараз ми бачимо, як іде заміна ділянки двісті метрів, і йде врізка в існуючий колектор заміненої, заміненої гілки. Це дуже проблемна ділянка. Ми, я ж говорю, що ми літом виїжджали чуть не кожен день. То рване через метр знову, труби чугунні і прийшли в повну непридатність, які лежать вже там з вісімдесят п'ятого року. Сьогодні плануємо врізати цю ділянку, загорнути. Загортання буде десь, я думаю, ще тиждень тривати в нас. І потім перейдемо до інших сто метрів, які там може через тиждень, через два. І я думаю, що за місяць тут роботи всі закінчимо. Ну, колектори вони всі в не дуже гарному стані. І ми чомусь звернулися до ЮНІСЕФа про допомогу. Ви знаєте, що ми от там в районі провулку Дальнього ми замінили один і один кілометра каналізаційного колектору діаметром п'ятсот. От, і тут уже за власні кошти, тому що нагальна потреба виникла, міняємо ці два, дві ділянки. Ну, цей рік тільки почався, ми плануємо подати на ЮНІСЕФ на фінансування і е, колектора по Захави у нас є колектор, теж будемо дивитись, куди його можна подати. Колектор по верстатобудівників теж проблемний у нас. От. Із того, що ми поки що плануємо на наступний рік, це співпраця з ЮНІСЕФом в частині заміни там насосів на двадцяти одній ка ен ес хочемо поміняти насоси. Це питання з ЮНІСЕФом вже погоджено і отримано їхню згоду. І ми, оскільки ми маємо право з ЮНІСЕФом подати заявку десь в межах сорока п'яти мільйонів гривень, то ми ще в них попросимо труби на заміну колекторів і магістральних трубопроводів.